Даніель Дюбуа каже, що на Усика чекатиме кривава баня та називає першу поразку політичною. Олександр пригадує той самий аперкот, про який досі говорять, а також відповідає на питання, чи був удар динаміта найсильнішим у його житті. Головні заяви боксерів та спільні ефіри перед боєм за абсолюта. Дивіться на каналі ТАЙК МАЙСОН. Роби перегляд бою Усик Дюбуа іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Те, що протистояння будуть всіляко роздувати, було видно по першій битві поглядів. Стандартна процедура, під час якої британець якось незграбно штовхнув українця. Сашко відреагував на це максимально легко. А що ж там було на словах? Не часто в гості до відомого журналіста Пірса Моргана заходять спортсмени, але в рамках розкрутки бою за абсолюта можливо і таке. Я багато разів переглядав цей фрагмент. Моя думка, Даніелю, така. За правилами, якщо удар припадає в лінію пояса, він легальний. З того ракурсу, а також з інших, мені здається, хоча я і не є експертом, що ти вдарив саме по поясу. Так, це правда. І якби це справді був легальний удар, ти б виграв той бій. Адже Олександр реально провів на підлозі близько 4 хвилин, що йому дозволено, перед тим як знову піднятися і продовжити. Ти почуваєшся пограбованим через те, що сталося? Так, безумовно. Ти вважаєш, що це був легітимний удар, який влучив чисто? Ви ж бачили, він не хапався за пах, він просто впав, і це був справжній нокаут. Олександре, що думаєте ви? Це вже в минулому. Я живу в теперішньому. Для мене... не знаю. Для мене це не важливо. Я не знаю, що буде далі і що було тоді, це вже позаду. Я живу зараз. Послухайте, по-перше, це не моя справа. Це питання до рефері. Що ти думав, коли дивився повтор цього моменту? Про той удар? Він не був зовсім чистим. Це було близько. Можливо, щось на кшталт того, бо удар був різкий, як бум, і кулак пішов вгору. Слухайте, це вже справа рефері і тренера. Вони вивчають, де удар був чистим, а де ні. Тож це був брудний удар. Так, брудний. Ні, не брудний удар. Я завдав його чисто. Я мав стати об'єднаним чемпіоном, але трапилося багато всього. За лаштунками, політика і вся ця історія, через що мені не могли дати цей титул. Той удар був найсильнішим, який ти коли-небудь отримував, Олександре. Га? Цей удар, він був найсильнішим, який ти коли-небудь отримував. Так, це був важкий удар. Найсильніший у твоєму житті? Ні. Коли я був молодим, я отримав удар від коня. Коня? Коня. Ну, коня?
Really?
Yeah.
A horse?
Horse, yeah.
А як він ударив тебе? Ось сюди, в мене рука була тут. Я тоді працював на фермі, там був скот, і я махаю руками, кажу їм: туди йди, туди йди, і пум. То як, прямо в голову? Ні, отут рука була. А той удар від Дюбуа найсильніший, який ти отримував саме від людей.
Це був самий сильний удар, який був створений по яйцям. It was a hard punch to punch and ball.
Практично в кожному інтерв'ю Усика питали знову про той самий удар. Розкажіть свої відчуття і таке інше. А Дюбуа незмінно каже, що це був легальний удар. Це ми по колу переповідати не будемо. У чому, на твою думку, різниця між наступним боєм і першим боєм з Олександром Усиком? Різниця величезна. Я інша людина, у мене інше оточення, і це зробить мене кращим бійцем у цей вечір. Я знаю це на 100%. Ти віриш, що цього разу, якщо ти влучиш у нього чисто, ти зможеш нокаутувати його? Безумовно, я в це вірю. Ви знаєте, у хевівейтів все зводиться до нокаутів. Я буду на 100% зосереджений на завданні, яке стоїть переді мною. І я вірю, що виконую його на 100%. Ти не дурний і не будеш розкривати план гри чи щось подібне, але що ти зробиш цього разу інакше, ніж минулого разу? Виграю. Недавно ми дізналися імена перших спаринг-партнерів Олександра Усика. Цю інфу та багато іншої оперативно дізналися підписники мого телеграм-каналу Діденко про бокс. Попереду головний бій і багато крутих поворотів, а ще можемо розіграти підписку на перегляд самого поєдинку. Хто ще не з нами, мерщій підписуйтеся, посилання в описі. Як ти думаєш, ця версія Даніеля Дюбуа представляє значно більший виклик, ніж той, кого ти переміг 2 роки тому? Слухайте, Даніель – це сильний боєць. Даніель переміг Джарела Міллера, Херговіча і Джошуа. Це дуже круто. Можливо, зараз Даніель став кращим. Але ж і я теж став кращим. Олександре, ти все ще упевнений, що на Вемблі 19 липня ти будеш занадто сильним для Дюбуа? Так. Чому ти такий упевнений? Слухайте, я вірю, що виграю. Я відчуваю, що можу виграти. Я пам'ятаю, як дивився твій бій з Джо Джойсом і всю критику після того. Усі заголовки, що колись ти прорвешся вперед, візьмеш під контроль цей дивізіон, але потім були роки відновлення позицій. Де стався цей злам? Від того, ким ти був тоді, до того, ким ти є зараз? Я не знаю. Не знаю. Мабуть, можна сказати, що я... Ти став більше вірити в себе? Я пройшов через злети й падіння, і це справді велика різниця. Я просто дуже хочу вімкнутися на максимум. Мій тато, Дон та інші люди, які були навколо табору, які вдихнули в табір нове життя, безумовно допомогли мені відточити мої здібності, тож ви побачите нового мене. Перший поєдинок – це не був просто бій, це було набагато більше, але ми відновилися після цього. Я пережив непрості часи, але я вийшов звідти, і це головне, що я з цього вийшов, і я не можу дочекатися цього. Це буде кривава баня, і я справді чекаю цього.
По ходу розмови на The Sun стало відомо про цікавий випадок. Олександр, будучи в Україні, говорив по телефону із Дереком Чісорою. Дерек під час розмови зауважив, що десь біля українця просто в цей час чути вибухи. У ведучого виникло питання: якщо він усього цього не боїться, то як же його тоді перемогти? Він ніби герой для свого народу, чи не так? Так, справді герой, і це заслуговує на повагу, я це поважаю. Але в ринзі я мушу бути королем. Я маю забрати пояси і стати тим самим, головним. І я зроблю все, що потрібно, щоб піти проти нього. І просто забрати своє, ті пояси і стати абсолютним чемпіоном. Даніель Дюбуа, ось хто я.
Is a fight and a show in this country that both of your teams are just Jesus.
Don't worry. Take it easy, buddy.
Не розслабляйся, друже, я йду за тобою. Я йду за тобою, чоловіче. Окей, я на тебе чекатиму. Наостанок бліц із двома чемпіонами хевівейту.
Have you ever worn your championship belt around the house just for fun?
No.
Yes.
Have you ever wanted to punch the referee but didn't?
No.
Yes.
Do you think you can land a punch blindfolded?
Yeah.
Of course.
Do you believe your opponent is underestimating you?
Yeah.
No.
Do you believe this fight will cement your legacy?
Yeah.
No.
Will this fight end before the final bell?
Побачимо.
Yes.
Do you think your last performance was your best yet?
Найкраще ще попереду.
No.
Do you think the outcome of this fight will shock the world?
Yeah.
No.
Do you feel you're fighting not just for yourself, but for your country?
Yeah.
Yes.
Will you be undisputed champion on July 19th?
Yes.
Yes.
А хто далі може бути для Усика? Хто буде першим претендентом на абсолютного чемпіона після бою проти Дюбуа? Даємо відповідь та називаємо імена всіх можливих противників у ролику за підказкою.